Я вот одна, одна, ну, сын у меня есть, невестка, но у них своя семья, у меня никого здесь вообще.
Ми нікуди не виїдемо, нам нікуди їхати.
И утром я выезжала к Виктории и нашла его под забором. Все тоже мои, которые попри... Ну, конечно, страшно, но в первую очередь собак своих повывозили, а сами пока находимся тут. Мы вывезли их в Кривой Рог, в село Зеленая Балка, расположились там, там за ними ухаживает моя тетя.
Їхати начебто є куди. Ну дуже далеко. Перше, я просто цю дорогу вже не видержу, я мене вже багато. І друге, дружина у мене, ну, рік як ногу відрізали. Ну, закупорка вен и вот такое, и адаптация, и вот это вот, и как быт.
Думаємо, звісно, тільки куди. Да, стріляють страшно, звісно. А як же? Як же ми будемо сидіти, як розбивають хати, прильоти? Звісно, будемо виїжджати.
Приймають рішення і так далі. У нас кожен день працює велика кількість техніки, як наших, нашої комунальної, так і задіяної з сусідніх громад і навіть сусідніх областей. Тобто у нас навіть на території Добропільської громади працюють на сьогодні п'ять областей, люди придані сили з п'яти областей, які будують фортифікацію. По кожній заявці у нас є контактний телефон, куди люди можуть звернутися, і кожну заявку ми окремо розглядаємо. Якщо це просто цивільна особа, да, і не е, потребує терміновості, да, то ми її тоді записуємо, і там декілька разів в неділю у нас збирається автобус, і ми вивозимо на Павлоград. Далі вони вже вирішують, куди у нас є ряд домовленостей там з областями, які можуть прийняти наших вимушено переміщених е, осіб.